Вірите у мої сили чи ні? Бо зараз буде задача з зірочкою. І це не про щось апельсинове. Щас покажу. Три апельсина. А до апельсинів. Та-дам! Домашня качка. Господи. <laughs> Не знаю. Я думаю, що я повинна б справитися. Вона вже розморожена, помита. Врешті-решт, пора навчитися запікати качку. Фух. Фух. Щас я настроюсь. Ой, я, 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 це не моє. Ну, це, це не моя страва. Я щас. Але духовка вже гріється, того апельсини вже порізані, почищені. Це буде качка з апельсинами. Типу новорічна страва, але я вирішила, що краще я зіпсую її всередині грудня, чим на Новий рік. Так, все. В общем, почитала Клопотенка. Я не знаю, откуда взявся Клопотенко, хто його розпіарив, але він каже, що качку треба запікати при ста сімдесяти градусах. Звучить якось. Коротше, я дужче довіряю версії про те, що треба починати. Зараз я записала. Так, дівчата, перші тридцять хвилин в добре розігрітій духовці при двохстах градусах, потім півтори-дві години сто вісімдесят градусів, і потім останні тридцять хвилин, знявши рукав, ну, розкривши його при ста шістдесяти градусах. Оце отак і буду запікати. Я не знаю, за що хвататися, якщо чесно. Так. Так, як мені з нею починати взаємодіяти, з цією качкою? Куди її викласти? О, щас. Бо вона ж тече. Так, ось отак сюди її покладу. Так, по рецепту сказано, щоб оці штучки я одрізала, бо вони якісь... Так, о господі. О господі. Щас. Щас. Господі, ну на що? Ну це ж дебільний Клопотенко, кстати, сказав. Мені вообще не мішають оці штуки, ну ладно. Ти ж у нас мастер-шеф, не я. О, господи. Ну, ну я... Спокійно. Спокійно. Сейчас. Так. Господи, який ужас. Нащо вони мені не мішали вообще ці крила? Вообще, фу, отдерла. Кудись, кудись, кудись покладу. Так, тепер качку, ну, понятно, посолить, поперчить. Щас. Так, оце все всередині.
Так. Ось приправа, яку я роблю з... О боже, на руці кров, з суміші усіх підряд приправ. Я їх переблендерюю. О, так. Це все теж всередину. О, а я це апельсином отак витру. О. І всередину отак якось буду натирати, господі. Так. Господи, який ужас. Ніколи мені якось не доводилося оце, оце все робити. У мене є кума в Словаччині, то Таня так робить качку, що можна вмерти реально. Вона в неї така м'яка виходить, прямо як не знаю що. Ну, я не моя кума. Я невеликий експерт, але я стараюся. Фух. Фу, яка вона інтересна ця качка. Не люблю, не вмію, а це сире м'ясо, я його не дуже люблю. Так, все, я вважаю. Так, тепер отак мені ще сказали, можна отак ще, соком її. А взагалі всередину качки видавить сок. Так, оце береш і видавлюєш всередину качки сок. Так, це все видавлюю. Господи, хай просто. Ну, в принципі, рецепт вважається легким. Я не знаю, чи я так переживаю. Так, все, напхала. Напхала качку. Тепер зубочистками її треба скласти. Дивіться, не дуже й страшно, вже майже все. Так. О, господи. <laughs> Дівчатки, хто рожав? Правда, похоже оце на зашивання <laughs> після пологів. Сорі, це дуже чорний юмор. <laughs> А хто, хто був, той мене пойме. <laughs> Ой, так. І оце зашиваю. Зашиваю, чуєте? Я вже зашиваю. Так. Прикольно, мені понравилось. Так, все. Сок не буде витікати. О, клас. Жирна качка, кстати. Интересно. Я морально настроїлась на те, що я її можу перевести. Але також я налаштувалась на те, що може статися диво, і качка цілком буде їстівна. Чого ні? Тепер ось качка є. Тепер її треба запхати в рукав. Так. Щас, ой, мамцю. Оце, до речі, самі класні кухонні полотенці з квіточками.
Оце для порівняння оця срака, вибачте, коли ти нею витираєш руки, то оце ж полотенце, бачите, воно ось, бачите, зразу рветься, і воно у тебе все йде клочьями, ось такими, бачите? А оце полотенце, воно так тягнеться, от воно не рветься вообще, як ти ним себе не три. А, ну, звісно, трошки порвалось, але реально воно краще. Але ж воно собака й дорожче. Ну, це не дивно. Так, не відвлікаємося. Так, застеляю про всяк випадок, не знаю на що. Листик. Так, тепер же ж качку треба запхнути в рукав. Так. Я думаю, в мене вийде. Хто, дівчатка, мені писав, що Таня, що ти не одіваєш новий фартух? Куди? Щас качка. Мені не можна красиві фартухи нові. Новий фартух то хіба на Новий год одіну. А так як я працюю на кухні, то так. І запихаємо качку. І пішла. Так, спокійно. Хоп-хоп-хоп. О, дивіться, вообще просто, вообще, вообще легко. О, пішла. Хоп. Все, получилось, слава Богу. Так. І тепер у духовку розігріту на двісті градусів на тридцять хвилин. З Богом. Фух, час пішов. Перші тридцять хвилин при двохсот градусах качка просмажилась. Показую. Щас. Ось, дивіться. Оце тридцять хвилин при двохстах градусах. Півтори-дві години при ста вісімдесяти градусах. Вперед. Пішла качечка. Жиру скільки, капець. А якщо ви думаєте, що моя сім'я зараз сидить голодна в очікуванні качки, то я підстрахувалась. Показую. Ось у мене є шуба. Причому не просто шуба, а купила, бачите, тут ікринки. По сто п'ятдесят гривень баночка ікри, її хватає на два лотка шуби. Кажу зразу, ну, це модна штука, шуба з ікрою зверху, фігня повна. Того, що мої вже, звісно, попробували. Ось другий лоточок, бачите? Ну, він уже пустий, уже все, в ньому немає нічого. Чуть-чуть. То кажуть, що ікра взагалі не відчувається. Її треба або товстішим слоєм, ну, або взагалі не класти. Отак, хочеш зробити як лучше, а, а не виходить.
Ну, в общем, сім'я вже поїла, ждем качку. Всього-навсього осталось дві години чи дві години тридцять хвилин. До дванадцятої ночі якраз встигну, коротше. Загалом моя качка печеться вже дві години. З них тридцять хвилин при двохсот градусах і півтори години при ста вісімдесяти градусах. Зараз я її витягую, розкриваю пакет і, по ідеї, вона б ще повинна півгодини до хрустящої корочки. В общем, дивимося, бо я не заглядала, все по-чесному. І... О, ну, це в мене тут зрителі є. Так, зараз я підніму, покажу вам. Дивіться. Щас. І оце, по ідеї, треба вскрити. Ставлю, да. Так. Але якщо я вскрию, то витече юшка.
Маленьку дірочку, тільки для пару.
Хорошо, робимо маленьку дірочку. Хорошо, тільки для пару. Окей. Зараз я буду держати рукавицю і так тут все видно. Щоб ж було. Так. Так, маленька дірочка. Ну, вона ж повинна зарум'янитись просто. Так, зараз.
Ну, вона і так нормально.
Ну, я люблю, щоб було хрустяще ж. Просто мені не подобається, що ось, бачите, зараз юшка почне витікати.
Все, все, хватить.
Так, ну, ти ж не любиш просто хрустящу корочку, а я люблю хрустящу корочку. Ну, в общем, отаке. І дуже акуратно, ще на півгодини, на сто вісімдесят градусів, бачите? Боже, яка красота. Хто хазяйка? А ну. Так, там напишіть в коментарях, хто хазяйка. Так, і, в общем, ще на півчаса. І що? Да, кстати, можна ж попробувати. <laughs> Е, ви оцією, так? Щас. Як можна попробувати качку на... Як в якомусь фільмі. Ой, диви, ну вона прокалується хорошо. Ну, може, вона і так должна прокалуватися хорошо. В общем, прокалується вона хорошо, щоб це не значило.
Але.
Да. <laughs> Ще на півчаса. Щас ставлю на сто вісімдесят градусів. Ні, на, щас, на сто шістдесят градусів і на півчаса. Так, хабана, запам'ятайте цю качку красивою, бо може щас згорить нафіг. Ну, поки що дуже гарно, дівчата, дуже. Так. О, все, пішла. Фух. Виймаємо качку. Вона пробула загалом у духовці дві з половиною години. І оскільки ми вже заглянули, і вона така там темненька, то ми вирішили, що її треба витягнути, поки не згоріла. Не дуже вона й темна, до речі. Щас.
У нас була ідея перекласти її ось в стекляну оцю штуку. Але ж воно може лопнуть. Того ми вирішили її просто перекласти. Щас, господі, ні мене не видно, ні качки. Щас, щас щось та гепнеться. Ось качка. І ми її, в общем, ну, качку треба витягнути з цієї всієї юшки. І щоб зберегти ще ж юшку. Всі ж розуміють, що качиний жир, я тільки не розумію, але мені тут об'ясняють, що дуже-дуже нужна вещь в хазяйстві. Підхватую, да? І, і намагаюсь перекласти, да? Сюди. Ну, от, от щас, щас буде качиний жир по всій кухні. Спокійно, спокійно. Я, я не зможу її, звісно. Так, спокійно. О, пішла, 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 пішла. Спокійно. Хоп, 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 хоп. Все. Єсть. Єсть. І увага! Повний пакет качиного жиру, ціннішого, передається мамі, щоб вона його щось з ним зробила. Давай ось так подвинемо його сюди. Зараз на поле подвину. А я ще же ж хочу, по-перше, я хочу сфоткатися з качкою. Отак замру, потім зроблю стоп-кадр ось. Ось, бачите, зубними оцими заштопана качка. З усіх сторін, спокійно. Ось, ось я і качка. Дуже гарно, дуже. А тепер я її буду різати і пробувати. Виглядає дуже апетитно, погодьтесь. Е, щас я одріжу на тарілочку, навірно, да? Як в кіно. Щас. Ножку. Боже. Ну, так, чи зубочистки ж, навірно, треба витягнути, да? Так, можна різати зубочистками, я думаю. Розрізаю. Не видно ж, да? Хоба, хоп. О, ось, дивіться. Ось я щось одрізала. Щось. А що це таке? Це жир, да? Якщо чесно, я ожидала більшого. Ну, щас. Щас, я, коротше, візьму собі о, кусочок на мисочку. І попробуємо. Щас і апельсин один виковиряю. Так, хоп. О, зламала шпажку. Внимание. Ось у мене. Не хочу, я руками буду їсти. Мені тут вилку дають. Зараз спробуємо. Ось качка моя. Можна ж, а, і гарячий апельсин. Можна ж видавати апельсинового соку на неї. От побадлять. Недосол трошки. Ай. Гарячий ж, як не знаю що.
Якщо вам кажеться, що на моєму обличчі немає восторга, то, ну, качка непогана. Просто як людина, яка їла в Чехії качку, я знаю, яка ця гадіна може бути добра. Це непогана качка у мене, але вона могла бути добрішою, бо я не знаю якогось секрету. Але в цілому, то качка вийшла. Дивіться, качка однозначно вийшла. Подивіться, яка вона гарна. Ну, качка хороша. Качка хороша, але я хотіла більшого. От є, знаєте, така качка, що їси її прямо вау. Це просто нормальна качка, слава Богу, не сира, не спечена. Даже з хрустящою корочкою. Ось дивіться, яка хрустяща корочка. Але могла бути лучше. Ну, все равно, з почином мене, считаю, все окей. Ой, скоринка зато добра. М-м, скоринка добра. І качку теж домашні з'їдять аж бігом. Це я просто до себе дуже вимоглива. От.